Друзі, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, центральний матч в А П Л. Англійська прем'єр-ліга, як завжди, нас дивує, а сьогодні просто супер топ матч. Liverpool, наш любимий, як то кажуть, наша команда, приймає Manchester City. Ну, що можна сказати? Це завжди вивіска. Клоп Гвардіола, коли було, це завжди була боротьба, це завжди було дуже цікаво. Клоп пішов, тепер Слот. Дивує Слот, виграє все підряд. Подивимося, що буде далі. Гвардіола зараз починає розчаровувати, бо Сіті починало провалюватись. Давайте по порядку. Е, ну що ж, дивимося турнірну табличку, що в нас зараз відбувається на даний момент перед матчем. Як ви бачите, Liverpool перший, Manchester City четвертий. Ну, у нас є зараз плюс вісім, це вже велика перевага. Арсенал навіть вже обігнав Man City, бо вчора переміг, але про це ми ще поговоримо. І, знаєте, що можна сказати? Е, табличка радує, звичайно, ми перше місце, так тримати. Але мені здається, що на нас це трошки буде психологічно давити, бо ми розуміємо, ми перші, ми непогано виграємо, ще й перемогли Реал. Сіті не перемогло Феєнорд в Лізі Чемпіонів, в чемпіонаті почало боксувати так серйозно, дуже антирекорди починають різні бити, таке колись, до речі, було при Клопу. Можете згадати, був один рік, що дуже важко їм все вдавалося. Ну і тепер ми розуміємо, що Liverpool треба перемога, але буде психологічно давити, бо, знаєте, як то кажуть, Сіті, напевно, вже нема що втрачати, бо, можливо, наоборот, якби вони обіграють Liverpool, воно їх більше сконцентрує, і вони зрозуміють, що ось знов є шанс на чемпіонство А П Л, і вони відродяться. Ми, звичайно, того не хочемо, ну, подивимося. Тепер давайте про склади команд, ну, які, хто відсутній. В Liverpool далі немає Алісона, але радує, що Келехер заміняє його успішно, відбиває пенальті, робить сейви, практично не привозить. Раз привіз за збірну, добре, що не за Liverpool, супер. Відсутній буде Бредлі, але вроді відновився Арнольд, це вже прекрасно, і Бредлі непоганий football показує. Відсутній далі К'єза, його втрату ми не відчуємо, бо його і так немає, він майже не грав. Жота далі відсутній, проблема, але зараз, дякувати Богу, як то кажуть, що Салах з Нунісом і з Діасом більш-менш заміняють його. Пишуть, що не буде Конате. Оце, можливо, трохи буде втрата, бо до Ван Дейка придеться когось ставити іншого. Там чи Квансу, чи Джо Гомеса подивимося, головне, щоб ніхто не наварив, Конате ще плюс дуже добре грає на стандартах, може забити. І Цимікаса не буде. Ну, зліва є Робертсон, але останнім часом Робертсон привозить пенальті власні ворота і не найвпевненіше грає, хоча за збірну недавно гол забив. Ось такі втрати, подивимося, більш-менш Liverpool склад буде очевидний. Справа Арнольд, зліва Робертсон, скоріше всього, Ван Дейк капітан, напевно, буде Джо Гомес або Кванса. Подивимося, може когось іншого випустять.
Напевно, буде Гравенберг, скорше всього, з Макалістером. Плюс, звичайно, Салах, Нуньєс. Ну і там подивимося, чи Кертіс Джонс, чи, чи Діас, в коментарях, які ви бачите склад Ліверпуля, кого ви ставили. Manchester Сіті. Manchester Сіті що? Е, звичайно, відсутній Родрі, ми знаємо це. Це надовго, і без нього, напевно, отак зараз Сіті і валиться. Відсутній Ковачич, теж проблема, бо центр поля наразі Де Брюйне щось не показує цей рівень. Наоборот, останньому матчі вийшов і Сіті почало пропускати все, хоча не тільки він винен. І нема Боба. Ну, це така собі втрата. Але зато під питанням ще Стонс і під питанням Доку. Ну, Стонс це точно проблема, бо так як зараз захист грає Сіті, це не найкращі, знаєте, моменти. І дуже багато голів пропускає, такого не було минулого року, позаминулого. Привозить, що Едерсон, що Гвардіол, та не тільки, всі потрохи, і молодняк, як то кажуть, теж привозять. Ну, глянемо, що того буде, ось такі втрати. Тепер давайте поговоримо про от останній матч, як Ліверпуль грав з, між собою з Ман-Сіті. Ви бачите, останні два поєдинки це були нічийні поєдинки, один один, боротьба, це було, знаєте, так хотілося за чемпіонство боротися, але Ліверпуль потім відпустив. На жаль, ну завжди, Клопа, Гвардіола завжди цікаві матчі. Ми всі пам'ятаємо, як коли ще в Лізі чемпіонів зустрічалися, як Сіті програвало Ліверпулю, як Сіті розгромило, обігрувало ліверпуль по п'ять нуль. І три два в чемпіонаті дуже важлива перемога колись була Ліверпуля. Недавно ліверпуль переміг був один нуль, перед тим проступився чотири один, виграв був в півфіналі Кубка три два. Ну, знаєте, такі завжди обидві заб'ють переважно, завжди цікава боротьба, дуже швидкостя класні. Не знаю, ну, давайте так от. Мій прогноз на матч буде в коментарях, не тільки на цей, а й на Зоря Карпати. Ви так само впишіть в коментарях на два матчі прогнози. Буде дуже цікаво почути вашу думку. Знаєте, моя думка, от що я очікую цього матчу. Звичайно, я хочу перемоги Ліверпуля, це беззаперечно, плюс одинадцять, може бути від Сіті, це такої переваги, я не пам'ятаю, напевно, від чемпіонського тоді ковідного сезону. Але чи все так буде просто того матчу? Я думаю, ні. Бо Ліверпуль підходить дуже впевненій формі, практично не пропускає, має тільки одну поразку від Ноттінгема і все. В Лізі чемпіонів взагалі пропустив один гол в першому турі від Мілана. Але розумієте, психологічно воно буде давити, бо ми розуміємо, в Ліверпуля є перевага, вдома, ну, стадіон буде гнати, звичайно. Ну, Сіті ж не може стільки матчів підряд далі програвати. Хіба що вони котяться вже, як то кажуть, зливати Гвардіолу, то ні, такого тренера не можна зливати. Це просто, ну, зараз такий період пішов в команди, нічого не зробиш. Але одну штуку я хочу замітити, от по Сіті, так?
От ми дивимося, ніби в нього зараз останні шість матчів, п'ять поразок. Перед тим здавалося, що все більш-менш виграють. От була втрата Де Брюйне, втрата Родрі. Спочатку воно нічого не, ну, не було видно. Там Холланд свої м'ячі не в самих кращих матчах забиває. Холланд десь теж цей забив, Ковачич забивав. Десь, бачите, міг Гвардіол забити, міг Аканджі, міг Стонс, Стонс там вирвав якусь нічию. А тепер, якщо подивитись трохи, відмотати назад, а Сіті то практично з, з ким грало трохи сильнішим, вони ні в кого не виграли. Ну, давайте так от, вони виграли в першому турі в Челсі. Челсі ще було новий тренер, ще розхлябана, зараз не факт, що вони б зараз в Челсі виграли. Челсі зараз набагато краще виглядає. Вони зіграли з Арсеналом нічю. На останній хвилині спас Стонс. Причому Арсенал грав і в десятьох вигравав. Все було просто, Арсенал дуже достойно виглядав. Вони зіграли з Інтером нуль нуль. Причому, що там не було якоїсь, ну, можливо, була перевага, але Інтер грав по рахунку. І вони зіграли з Ньюкаслом на виїзді нічю. Знаєте, вони перемагали там Слован, Спарту, е- когось з слабіших суперників в чемпіонаті. І один раз у них ото в Кубку Ліги не пішло з Тоттенхемом, і після того пішов спад. Але не все було в порядку і з самого початку. І знаєте, це, можливо, ми на це увагу не звертали, бо вони свої набирали та й все. А от зараз воно видно. Але як буде цього матчу, ну, можливо, знову щось Гвардіола придумає нове і воно заграє. Можливо, Де Брюйне вийде вже в основі. Можливо, хтось з лідерів щось покаже, можливо, в захисті будуть впевнені, що та й Едерсон щось не дуже впевнено, і в ближні кути пропускає, і помиляється на виході. Ну, що я очікую? Я очікую результативний football, однозначно. Хоча liverpool мало пропускає, але ну, все одно Сіті буде жати, вони розуміють, що одинадцять очок це вже буде просто катастрофа. Ну, liverpool головне не програти, бо психологічно воно може потім вдарити на те, що от ми могли мати вже одинадцять від Сіті, а програли буде п'ять, а там Арсенал близько, ну... Ну, знаєте, ми розуміємо, тут фу не хочеться так говорити, але десь і спад має бути в liverpool, але ми надіємося, що це не зараз, не знаю, вже коли вони стануть чемпіонами, тоді хай йде спад. Е- дуже завжди були цікаві матчі. Клоп з Гвардіолою дружили, подивимося, чи буде, як то кажуть, Слот з Гвардіолою дружити. Неділя, як то кажуть, сьогодні вісімнадцята нуль нуль. Вболіваємо, кожен за свою команду. Ну, звичайно, ми віримо в перемогу liverpool, перемогу liverpool має перемагати liverpool. Ну, про це, як то кажуть, суперматч, це все. Ну, давайте ще в двох словах поговоримо про ще нашу одну команду, це Карпати Львів. Вони грають того разу, бачите, то вони грають в п'ятницю, то вони грають в понеділок. Чому так перед кубком не давали їм відпочити, не зрозуміло, ну, вже як є. Грають вони завтра з Зорьою, вісімнадцята нуль нуль. Е, що можна сказати? Зоря зараз десята, Карпати шості. Дивно бачити на такій позиції Зорю. Завжди Зоря була вища, вона завжди за Єврокубки боролася. Останніх п'ять матчів Зоря не може перемогти.
Шахтарю два рази програла і на кубок, і на чемпіонат. Зіграла то, що зараз Полісся в нічию, але розумієте, це з Поліссям нічия, напевно, зараз не подвиг. Так як Полісся зараз практично всім програє. От шкода, що вони тоді Карпати обіграли, але по ділу обіграли. А Карпати досить непогано, практично не пропускають, коли виграють. Та програли в Олександрії три нуль і Кубку Руху один нуль. Дуже, дуже цікавий має бути матч, на що спроможні Карпати, що покаже Зоря. До речі, якщо не помиляюсь, останній раз Карпати перемагали Зорю на виїзді дві тисячі десятого року. Ну, представте, це було дуже давно, це ще були часи. Ну, віримо, віримо в команду, віримо, що буде хороший склад. В коментарях пишіть свою думку про матч, пишіть коментарі, що ви думаєте, що буде в цьому матчі. Я так само лишу свій прогноз і свої думки. Ну, віримо в перемогу, понеділок вболіваємо за Карпати. Про Карпати це все. Е, і, ні, знаєте, про Карпати це все. Я ще хочу надобавити, що Бруніньо визнали були кращим гравцем місяця. До речі, пишіть, чи заслужено, чи ні. Мені здається, так. Його голи, його асисти і класна дії, і проти Руха, і не тільки. Молодець, браво, заслужив. Е, тепер хочу поговорити про таку штуку, як Копа Лібертадорес. Я знаю, можливо, не всі це дивляться, але це був фінал. Атлетіко Мінейро програло три один Ботафого. Ботафого, якщо перший раз в історії виграло Копа Лібертадорес. Багато відомих гравців грає, що там, що там, там і Варгас, і Халк, який грав на болотах. Ще до сих пор, до речі, грає, бачите. Ботафого теж є дуже цікаві люди, і Телес, і ще багато інших гравців, багато бразильців, які викликаються в національну збірну. Хочу відмітити, що на другій хвилині Ботафого отримав червону карточку, просто жахливий фол, пряма нога в голову гравцю. Ну, ну це стовідсоткова червона, добре, що все вроді гаразд з гравцем, бо могло бути гірше. Але просто що хочеться відмітити, Ботафого з двох хвилин грало в десятьох і перемогло. Моменти створювали Атлетико Мінейро, але і Ботафого мало своє. Хочу відмітити характер команди в плані, що червона карточка – це не є вирок, що це все, кінець. От бачите, Шахтар отримав червону карточку і пропустив три, але вони їх цілий час жали, жали і цей. Ботафого отримало червону, забило три. Ну отак. Ну я розумію, можливо, там нема що порівнювати, хоча, ну, все одно, не так просто виграти в десятьох. А вони молодці виграли. Ну, знаю, хто вболіває за такі команди, то пишіть в коментарях, як вам взагалі цей матч, чи хтось дивився, чи не дивився. Ну, вітаємо Ботафого з кубком, бо це дуже часто там Рівер Плейт Бока Хуніорс. Цього разу, бачите, є, там появляються і Флуміненсе вигравали. Ну, браво, що є перемога бразильської команди. Там дуже цікаво, емоції, карточки, коли своєрідна, знаєте, атмосфера на стадіонах. І ось так. Хочу просто, щоб наші команди деякі розуміли, що червона карточка, особливо якщо ти граєш якомусь такому тренері, не коли ти на голову сильніша, а більш-менш рівний, або навіть трошки десь поступаєшся, це не вирок, і завжди треба грати, настроїтися, і можна в будь-яких умовах можна перемогти. Бо того вітаємо з Копа Лібертадорес.
Е, ще одну штуку хочу зацепити. Сьогодні вже виклали, що є остаточний список на клубний чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ятого року. тридцять дві команди. Ось вони перед вами. дванадцять з Європи, якщо я не помиляюсь. Відбудеться він літом, десь середина червня до липня в США. Кажуть, рік перед чемпіонатом світу. І от пишіть свої думки, я не знаю, ви бачите, які там команди. Там є Ювентус, є, якщо помиляюсь, Реал, Ман Сіті, Борусія, ПСЖ, Бенфіка. Ще є різні цікаві команди. Дуже багато є, бачите, із і там Аль-Хіляль, от і Ботафого, Бразилія, та, ну, і, і з Америки є. От як ви взагалі оціните цей турнір? Бо наразі я бачу, що це просто таке заробляння ще грошей. З Інфантіно всі сміються, бо ніхто не хоче ні трансляції купляти, не дуже багато спонсорів є, бо розуміють, не всі гравці, я думаю, та поїдуть, вони і так зараз насичений графік мають. Так, це рік якби перед Євро, між, між Євро, між чемпіонатами світу, між там копами. Але все одно, це після важких, е, важкого цього сезону ще грати у такий турнір. Це цікаво, звичайно, таке подивитися, але який це буде рівень? Чи це не буде просто, що європейські деякі команди підзаб'ють, а там ті, що зможуть, то зможуть, то покажуть. Ну, пишіть, чи хтось буде вболівати, буде дивитися, чи це буде цікаво, чи це просто буде як відмивання грошей. Хоча, бачите, новий формат Ліги Чемпіонів наразі виглядає досить солідно і цікаво. Подивіться, які команди навіть не попадають там не то, що в топ вісім, дехто не попадає навіть в топ двадцять чотири. Ну, подивимося, чи то буде сильна мотивація на цей клубний чемпіонат світу, хто його виграє, перший ще далеко, але, але цікаво. Ну, пишіть в коментарях, чи будете слідкувати, чи ні. Про клубний чемпіонат світу це все. Ну, підсумовуємо. Ліверпуль Ман Сіті, вболіваємо, підтримуємо, вболіваємо завтра за Карпати. Сьогодні основне, треба перемога Ліверпуля, ми віримо в команду, віримо в перемогу. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, всім гарних матчів і перемог. Па-па.